Сестри теж слухали, просто сестри скромно, тихесенько сказали Єлисей. Друзі, ви не повірите, я теж хочу говорити про цю людину. Ви знаєте, відкрийте, будь ласка, ваші Біблії, ми з вами будемо читати друга книга Царств або третя книга Царів, якщо це російський переклад, четверта глава з першого віршу. Відкривайте, будь ласка, друга книга Царів, четверта глава з першого віршу. Друзі, ми знову поговоримо про цю людину і про історію і ситуацію, в якій опинилася ця людина. І знаєте, друзі, самий перший урок, який ми можемо взяти для себе, роздумуючи над тим, хто такий був Єлисей, давайте згадаємо, друзі, ким був, або точніше, чиїм учнем був Єлисей. Ілії, дякую, брат Віктор. Він був учнем пророка Іллі. Коли Ілля говорив Єлисею, як він буде забраний, пам'ятаєте, да? Огнена колесниця забрала його на небо, то у Єлисея була можливість одного прохання, щось попросити в Бога. От що він рахував важливим для себе? Що він попросив? Голосніше, будь ласка. Якщо буквально так, він попросив, нехай той дух, що на тобі, перебуває на мені з подвійною силою. І це, друзі, знаєте, таке питання я собі задав. Дійсно, от в мене сьогодні є кожен день можливість щось попросити в Бога. Ми молимося зранку, ми молимося ввечері, ми молимося на протязі дня, ми молимося, можливо, перед їжею, друзі. У нас кожен раз є можливість щось попросити в Господа. Єлисей саме так використав цю можливість, друзі. Він не попросив, знаєте, щоб в нього був мир і спокій, щоб все було добре. Знаєте, як часто діти моляться: Боже, просимо тебе, щоб все було добре. От діти Бога розуміють так, щоб все було добре. Тобто їжа не закінчувалась, батьки завжди посміхалися, все їм давали, друзі. Але, на жаль, буває так, друзі, що і дорослі можуть так, підсвідомо звертатися до Бога, щоб мене не чіпали, щоб все було добре, щоб не було ніяких потреб, щоб не треба було ні з ким ділитися, щоб мене ніхто не чіпав і так далі. Друзі, він попросив двойне помазання від Бога. Він попросив подвійної сили. І якщо ми, друзі, подивимося на служіння Єлисея, він отримав те, що він просив. Єлисей, друзі, життя Єлисея сповнене найбільше чудес. Це саме життя Єлисея. І знаєте, друзі, з чим були пов'язані ці чудеса? Вони були пов'язані з милістю. Коли Бог через пророка Єлисея, друзі, оказував для людей просто величезну милість. Давайте згадаємо диво з сокирою. Пам'ятаєте?
Давайте згадаємо диво з отруйною їжею. Ну, здавалось би, в масштабі спасіння людства це дрібничка, правда? Дрібничка. Ну, невже Богу є діло до моїх потреб? Невже Бог мене почує? У Бога ж такі, плани в Господа вселенського масштабу, правда? Правда? І часто диявол, друзі, сіє нам цю думку, що Бог мене не почує, я не потрібний, я грішна людина, скільки раз я вже пробував, все одно я падаю, мабуть, Бог вже мене не почує. Друзі, я хочу сьогодні підбадьорити вас. Підбадьорити, друзі, тим, що Бог через пророка Єлисея, друзі, старий заповіт, в часи старого заповіту, коли народ ізраїльський, народ Божий, друзі, масово відступали від Бога, Бог проявляв чудеса милості. Ми сьогодні будемо читати про цю вдову, яка втратила чоловіка. Друзі, ще була одна історія, коли ще б, друзі, про одну вдову. Так? Дуже-дуже-дуже багато, друзі, історій, коли, здавалось би, для людей це була проблема. Навіть та сама сокира, пам'ятаєте, да? Коли сокира впала в воду, і людина сказала, все, я пропав. Чому? Тому що за ту сокиру, друзі, так, можна було попасти в рабство. Це приблизно щось на кшталт, знаєте, коли підліток на мопеді в'їжджає в Lexus 24-го року. Він без прав і він винний. Розумієте, да? Це щось приблизно було. Там сьогодні вся сім'я може в рабство попасти, розумієте, да? В такій ситуації. І дивним образом Єлисей піднімає цю сокиру з дна річки. Друзі, Єлисей відрізняється чудесами милості. Саме чудесами милості, друзі. Давайте прочитаємо це місце з першого віршу. Тому, друзі, перший урок для нас, який ми можемо взяти, перше, друзі, за що я сьогодні молюсь? Що я сьогодні прошу Бога? Що для мене сьогодні головне? Давайте візьмемо приклад Єлисея. Він просив подвійну силу. Подвійну силу. І він її отримав. А одна з жінок пророчих синів кликала до Єлисея, говорячи, помер раб твій, мій чоловік. А ти знаєш, що раб твій боявся Господа. А позичальник прийшов ось, щоб забрати собі двоє дітей моїх за рабів. І сказав до неї Єлисей, що я зроблю тобі? Розкажи мені, що є в тебе в домі. А та відказала, нічого немає в домі твоєї невільниці, є тільки горня оливи.
А він сказав: іди, позич собі на стороні посуд від усіх сусідок твоїх, посуд порожній, не бери мало. І війдеш, і замкнеш двері за собою та за синами своїми, і поналиваєш у всі ті посудини, а повні повідставляй. І пішла вона від нього, і замкнула двері за собою та за синами своїми. Вони подавали їй посуд, а вона наливала. І сталося, коли понаповнювано посуд, то сказала вона до сина свого: подай мені ще посуду. А він відказав їй: нема вже посуду. І спинилася олива, і вона прийшла і донесла Божому чоловікові, і він сказав: іди, продай ту оливу та й заплати своєму позичальникові, а ти та сини твої будете жити на позостале. На жаль, друзі, так трапляється, дивіться, що начебто людина Божа, начебто муж Божий. І жінка, коли втратила свого чоловіка, вона звертається до Єлисея, що мій чоловік боявся Господа. І Єлисей не заперечував цьому, що так, це правда. Але, друзі, чомусь так сталося, що ця сім'я опинилася в боргах. Чомусь, друзі, так сталося, що людина, маючи, здавалось би, відносини з Господом, друзі, так, не мала мудрості в таких речах. Не мала відкриття, можливо, в таких речах. Або не мала дисципліни, друзі, в певних речах. Ми не знаємо, але, друзі, на жаль, так стається, на жаль, так буває. І в матеріальному, і, друзі, на жаль, в духовному. Дуже часто людина може стверджувати: я знаю Господа, я в близьких відносинах з Ним, Бог відкривається мені. Але в духовному житті, насправді, людина може бути банкрутом, вона може бути нездатна до простих речей, друзі, простих речей. Змиритися, простити, промовчати, не пхати свого носа, даруйте. Тобто може бути просто банкротом, просто не маючи звичайних малесеньких навичок до духовного життя. І сталася така ситуація, дивіться, і вона звертається до Єлисея, так вона знала, куди звертатися, і вона звертається до нього і благає: допоможи. Тому що ситуація була, друзі, ну, так би мовити, це, можливо, це були наслідки якоїсь, даруйте за таке слово, безпечності або, можливо, чогось. Тому що, якщо ми згадуємо ще один випадок, друзі, цікаво, що там була вдова з сином. Тобто вже певний час вони були без чоловіка. І то в них, пам'ятаєте, що було? Олива і мука. Тобто, не маючи навіть чоловіка, вдова, вона мала певний досвід виживання, і вона і то, друзі, трішечки більше мала і змогла ще пророка нагодувати, пам'ятаєте? Тобто цікаво, тут така, друзі, відбувається, на жаль, ситуація, що я можу стверджувати, що я знаю Бога.
А насправді, друзі, я можу бути банкрутом. Можу бути духовним банкрутом, друзі. Можу бути нездатним бути дисциплінованим. Можу бути нездатним, друзі, приймати відповідальність на себе. Можу бути нездатним бути вірним. Можу дуже часто використовувати таку фразу «мене не буде, нас не буде, я зайнятий» і так далі. Я можу бути нездатний, друзі, до простих речей духовної дисципліни, відвідування зібрань, стабільне пожертвування і так далі, друзі. Я можу себе перевірити в цьому, друзі. Так, я можу сказати дійсно правильні речі, але коли підходить час злий, виявляється, мене просто немає, я вмер, мене немає. Хоча я людина Божа. І коли саме треба виявляти навички Божої людини, тобто брати подвійну нагрузку, брати подвійну відповідальність, навантаження брати, виявляється, я вмер, мене не буде. Мені самому важко. Я не можу нікому служити. Чому? Тому що я сам ледь, даруйте, вигрібаю. Тому що час показав, що моя духовна сила виявилась слабкою, друзі. Так, я знаю слово, так, я можу гарно сказати, але коли є потреба, я не можу на неї відповісти. Друзі, ось ознака сьогодні духовності, друзі. Не як я знаю Біблію, а чи можу я сьогодні відповідати на потреби там, де я є? Чи можу я в малесенькому зберігати стабільність, друзі, брати оце навантаження і потрошку, потрошку, потрошку накидати на себе і бути корисним? Духовність, друзі, сьогодні – це бути корисним. Амінь. Ви погоджуєтеся зі мною? Амінь, правда, друзі? Амінь. Бути корисним, брати навантаження. І духовний ріст, що таке духовний ріст? Сьогодні ти брав, припустимо, 2 кілограми духовної нагрузки, а сьогодні ти вже береш 5. Чому? Тому що ти рік ідеш за Богом. І ти навчився трішечки більше смирятися, трішечки більше терпіти, трішечки більше мовчати. І пройшов рік, і сьогодні ти вже береш більше навантаження. Це називається духовний зріст. Дивіться, він звертається до цієї вдови і говорить до неї, що в тебе є. І виявляється, друзі, матеріальних цінностей немає. Виявляється, друзі, в такі часи, коли стають духовні питання, і питання дуже серйозні стають духовні, друзі, матеріальні цінності втрачають всяку силу. То чому ж ми стільки часу на це витрачаємо? Вони втрачають силу просто, друзі. Вона каже, в мене є олива. І ще один, друзі, дуже цікавий факт. Якщо ми прослідкуємо на життя Єлисея і ті випадки, в яких він був, він завжди закликав дивитися далі. Він завжди закликав, друзі, бачити більше. Дивіться, перше, з чого він почав. Він почав, до Іллі, коли Ілля в нього запитав, каже, я хочу подвійну силу, як в тебе, я хочу більше в духовному плані. Коли вже на старості, коли він був вже старий, друзі, до нього прийшов цар і сказав, нас оточили війська, що нам робити? Він каже, бери і стріляй із лука. Пам'ятаєте цю історію? Це буде стріла визволення від Бога. А потім він казав, бери ці стріли і бий ними по землі. Що зробив цар? Він вдарив раз, два, три і зупинився. Що йому сказав Єлисей? Якщо б ти продовжував, якщо б ти показав на цих стрілах весь свій гнів і бажання йти до кінця, Бог би дав тобі перемогу. Дивіться, друзі, і тут те саме. Тобто це був чоловік віри. Він їй говорить, набери сосудів скільки? Багато, більше. Більше бери сосудів. І отут, друзі, спрацьовує навичка така, якою ця жінка навчилась, друзі. Вона вміла просити. Вона вміла просити, друзі, вона вміла визнавати свою неміч. І зауважте, чоловіка вже немає, але в неї є, друзі, трішечки оливи і вміння попросити, вміння сказати. Часто, друзі, буває, питаєш людину, як справа? Все добре. У нас все чудово, у нас все прекрасно, ми самі класні, у нас все чудово. Чому, друзі? Немає можливості, немає навичка визнати і сказати, попросити, моліться за нас. Ми трошечки втрачаємо температуру до Бога. Ми почали пропускати молитовні служіння. Моліться за нас. В нас не все добре. На жаль, друзі, часто можна почути, в нас все класно, в нас все добре. Чому? І от якраз оце, друзі, не спрацювало би в історії цієї жінки. Вона вміла просити, друзі. Вона пішла по сусідах, вона пішла просити, вона сконцентрувала увагу на головному, на цій олії, і пішла в послусі, друзі, пішла просити ці сосуди, ці ємкості. І далі, друзі, дуже важливо, коли вона назбирала цих ємкостей, то пророк їй говорить, зачини за собою двері і починай збирати. Друзі, ця олива, це дуже символічно. Ця олива, друзі, вона добувається за закритими дверима, коли ніхто не бачить. Друзі, ця олива – це молитва. Ця олива, друзі, це мовчання. Ця олива, друзі, це терпіння. Ця олива – це вміння просити, це вміння бути вірним, намагатися бути вірним. Оця олива, друзі. Розумієте, вона назбирала і вона почала збирати цю оливу. І потім ми читаємо, що саме ця олива дала їй можливість, друзі, розрахуватися з усіма боргами і далі, та будете жити на позостале.
Мені пригадуються слова Ісуса Христа, які Він сказав: не тільки хлібом буде жити людина, а чим? Всяким словом, яке виходить із уст Божих. Це дуже важливо, друзі. Це дуже важливо сьогодні розуміти, тому що ми живемо в такий час, знаєте, коли духовні цінності, вони розмінюються. І коли сьогодні люди скидують з себе навантаження, наприклад, яке вони мали нести, можливо, в сім'ях, можливо, в служінні, можливо, в відносинах, вони відчувають легкість після цього. Коли вони покинули, коли вони зрадили, коли вони облегшили собі життя, вони відчувають легкість і по своїй орієнтації духовній, душевній, поправлюсь, душевній, вони думають: дивись, мені легше, значить Бог відповів, тоді це від Бога. Але, друзі, знаєте, яка коварна річ чекає на потім? Пройде певний час, і навіть це тобі стане важко робити. Чому? Бо ти привик скидати, ти привик шукати легше. Проходить ще півроку, і людина ще щось з себе скидує. Проходить ще півроку, і потім ще щось скидує. А потім вона сидить і говорить: пам'ятаю, колись ми. Вона свідчить проти себе самої. Вона свідчить проти себе самої, що да, колись я горів, сьогодні я тлію. Знаєте, запалити листя. Що буде? Буде штраф 17 тисяч. <laughs> Розумієте? Якщо будеш чадіти, буде штраф. Друзі, треба горіти, а не чадіти. Розумієте? Тобто, і ця історія, вона дуже показова, друзі. Вона звертається до людини віри і говорить, я в певних обставинах, ну, давай так, чесно, ну, мій чоловік наче був людиною Божою, начебто людиною Божою, але чомусь наша сім'я, вона в духовних боргах, вона нічого не робить і нічого не має. Да, десь там трошки олива та жевріє. І знову, дивіться, друзі, все починається з віри. Якщо в тебе ще є віра, якщо ще в тебе десь там є той трішечки, трішечки оливи, звертайся до пророка, звертайся до Божого чоловіка. Не шукай людину, яка живе так само, як ти, або, можливо, ще гірше за тебе, яку тільки можна побачити в неділю з посмішкою, що все в неї добре, тому що вона не вміє за себе просити, помоліться за мене, я не в тому стані. Я тільки по неділях з'являюся і все. А далі я ховаюся, ви нічого взагалі про мене не знаєте. І не буду я просити, бо я вважаю, в мене все добре.
Ця людина теж вважала, що її чоловік віруючий. Вона казала впевнено, він чоловік Божий. Питання, чи може бути сьогодні Божа людина в боргах? Може? Може. Чому? Тому що Бог це допустив. Так, друзі, да. Дивіться, ми можемо сьогодні побачити щось нове. Але за тим новим, на жаль, може бути якась історія. Мінус 2 тисячі доларів в сімейному бюджеті, мінус 5 тисяч доларів в сімейному бюджеті. А якщо, не дай Боже, завтра на війну тебе заберуть, то твоя жінка буде стояти на молитовному зібранні в п'ятницю і казати, ну він же ж людина Божа. Розумієте, яка ситуація сталася, друзі? Від кого це залежить, друзі? Хто має на це звертати увагу? Хто має бути дисциплінований в своїх бажаннях сьогодні? Я? Чи Бог має щось особливе зі мною зробити, щоб я це зрозумів? Друзі, це питання, яке сьогодні стоїть, особливо в наш час, друзі. Особливо в наш час. Люди сідають в автобус, їдуть на екскурсію і не доїжджають до екскурсії, тому що водія забирають прямо з автобуса. Розумієте? І автобус стоїть там десь в Яремчі чи ще десь, повний людей. Друзі, ми живемо в такий час сьогодні. І тому ми маємо бути особливо мудрими, друзі, в тому, щоб надіятись на Бога і збирати не те матеріальне, друзі, а збирати оці ємкості, друзі, тому що олії в Бога є безліч. Питання не в Божій олії, друзі, питання, яка моя ємкість сьогодні. Питання, скільки я вміщаю сьогодні цього, скільки Бог може через мене сьогодні перелити цієї олії. Вона сказала, да, в мене є олія, але є одна проблема, немає її куди збирати. І це так само я можу бути, друзі, я можу знати грецьку мову, я можу казати правильні речі, але ємкість моя дуже маленька. Завтра диякон скаже, брати, треба робити дрова, все, в мене нема здоров'я, я зайнятий. Про що це говорить? В мене маленька пляшечка. В мене маленька пляшечка тої олії. Аби мені хватило вижити, сам ледь жеврію. Я не можу поділитися, в мене немає більше. Я більше не назбирав. Чому? Я був зайнятий, я був на роботі. Я ще десь був. Я відпочивав, тебе треба відробляти відпочинок. <laughs> Це замкнутий круг, друзі. Замкнуте коло. А хтось в цей час, друзі, приходив навіть сюди, по п'ятницях, друзі. Лайфхак даю вам безкоштовно. І збирав цю олію, друзі. Одна п'ятниця – одна баночка, друга п'ятниця – друга баночка, третя – третя. І Бог говорить, а тепер з цього ти будеш жити. Чого? В тебе вистачить віри, в тебе вистачить мотивації, в тебе вистачить радості. Чому? Ти збирав олію. Вона в тебе є.
І ти зможеш розрахуватися з неї, і ти зможеш жити з цього. З чого він сказав? Дивись, на тобі купу грошей, на тобі нову машину і живи собі щасливо. Так? Ні, каже. Олія. Бери, біжи, збирай, збирай ємкості. Біжи, домовляйся з людьми, а тепер закривай двері. Тайна кімната. Пам'ятаєте, що казав Ісус, коли заходиш в тайну кімнату, що треба зробити? Голосніше. Закрити за собою двері. Олія, друзі, це тайна кімната. Там, де Бог тобі дає бачення на твоє життя. Там, де Бог хоче тебе використати. Там, де Він хоче оцей весь список іграшок цих, знаєте, машинка до машинки і так далі, відложити. Він хоче говорити з тобою як з дорослою людиною, не з дитинкою, яка просить в нього ще одну машинку або нову, я не знаю. Він хоче говорити з дорослою людиною, розуміючи, який потенціал він в тебе заклав. Він хоче, щоб в тебе було більше олії, щоб в тебе не була малесенька баночка. Він хоче більше тобі дати, в нього безліч її. Друзі, давайте візьмемо приклад з цієї жінки. Приклад з цієї жінки, тому що, друзі, знаєте, прообраз цього чоловіка, друзі, можна ще використати в руслі того, це, знаєте, як мій камінь, те, на що я надіявся. Розумієте, так? Можливо, в когось це якісь знання, можливо, в когось це певна сума грошей, можливо, в когось це батьки, які допоможуть, чи ще щось. Розумієте, так? І тут його раптом не стає. І Бог показує, і Бог це забирає, друзі. Бог це забирає, щоб показати, дивись, друже, справжня твоя цінність навіть не в чоловікові, який залишив борги. Дуже часто, друзі, те, що ми ставимо своєю цінністю основною, насправді потребує дуже великих затрат. І коли ми до цього йдемо, ми визнаємо, що все, ми не можемо більше підтримувати такий ритм життя. Нам не вистачає. І він фокусує її погляд, друзі, на справжніх цінностях, каже, що в тебе є. Як ви думаєте, пророк знав, що в неї є? Знав. Друзі, знав, Бог відкривав йому. Один єдиний випадок, коли Бог йому не відкрив, коли він помолився за жінку, і Бог дав цій дитині жінку, і ця дитина, пам'ятаєте, померла. Дякую, да. І вона померла. І вона до нього приходить потім, ця жіночка, і він в неї питає, як в тебе справи? А в неї дитина померла вчора. Що вона йому відповідає?
В мене все добре. В мене все добре. Уявіть. Як? Як? Як жінка, яка втратила дитину, може це сказати? Тому що вона знала справжні цінності, друзі. Ну, мені це важко поняти, друзі, мені це важко поняти. І Єлисей говорить, слуга, він хотів її якби трішечки відсунути, бо вона заважала, а слуга говорить, ні-ні-ні, не чіпай її, вона засмучена, а Бог не відкрив мені чому. І потім він узнає цю історію, що дитина померла, і він її зціляє, він її оживляє. Дивіться, друзі, ми закінчуємо. Дуже важливо розуміти, що цей чоловік, друзі, це як прообраз наших з вами цінностей, те, куди ми вкладаємо. І витрачаючи туди час, витрачаючи туди кошти, наше життя проходить, друзі, ми взрослішаємо, потім старішаємо, ми розуміємо, що сума заплачена колосальна, я біг за цим половину свого життя. А тепер перед Богом я банкрут. А тепер в мене цього нема. Тепер це виявилось примарою, вона вмерла. Ця річ, ця цінність, яка в мене була, її не стало. І я залишився сам на сам, з маленьким горнятком оливи. Тобто, чим я займався? Я просто брав для себе. Я просто читнув, мальнувся, побіг, прибіг на зібрання, знову кудись побіг. Мені вистачало і досить. Але я ніколи по-справжньому не переживав Бога. Я ніколи по-справжньому не закривався в цій кімнаті, і Бог так зі мною говорив, що просто не було куди вже збирати, настільки Бог відкривався мені. Тому що Він побачив моє відкрите серце, Він побачив, що це мені важливо. І Він сказав, відкриюся йому, тому що я бачу, що це йому важливо. Він не робить це, кудись біжить і на ходу це робить, а для нього це важливо. І ця жінка, друзі, вона послухалась, вона вміла просити, вона вміла визнавати, вона приходила до сусідів і казала, в мене нужда, допоможіть мені. Як я сьогодні себе оцінюю, друзі? Чи прошу я молитися за мою сім'ю? Чи визнаю я, що да, я погряз в матеріальних речах, я просто погряз в них, я там постійно. Помоліться за мене, брати і сестри, я пропускаю зібрання, я зупинився в духовному рості. Як я робив 5 років назад, те саме роблю і сьогодні. Я не виріс ні грама. Помоліться за мене. Дайте мені цих сосудів, дайте мені ці ємкості, я буду Бога шукати. Я хочу Бога шукати, я хочу підставляти ці ємкості, щоб Бог приходив до мене. Я хочу відложити свої матеріальні справи, закриватись в своїй кімнаті, шукати Бога. Дайте мені ці сосуди. Помоліться за мене, брати і сестри. Оце духовний стан, друзі. Оце справжнє переживання.
І написано, що олії було стільки, що в людей вже стільки сосудів не було, що сосуди просто закінчилися. Зупинилася олія, жінка віддала всі свої борги, і жила вона, і жили діти. Якщо ти хочеш, щоб сьогодні жив ти, жили твої діти, жило духовне твоє потомство, збирай олію для наступного покоління. Збирай олію для наступного покоління, не думай тільки про себе. Що ти даш дітям завтра? Який спадок ти залишиш? Це дуже важливе питання, друзі, яке сьогодні ми маємо собі задавати. Ми маємо бути мудрими людьми. Ми не маємо жити одним днем, щоб опинитися в боргах. Ми маємо бачити трішечки наперед, бути мудрими, брати і сестри. І Бог нам в цьому допоможе. Тому нехай нашому Господу, друзі, за все буде слава і честь, за милість Його, за те, що Він говорить до нас і дає нам час, щоб змінюватися. Амінь. Амінь.